Доброго дня всім присутнім. Нарешті ми зіб- зібралися нашою комісією, бо декілька разів у нас не, ма- не набирався кворум. Сьогодні присутні Сапсай, Адаменко, Бондаренко і Олексенко. Тобто є кворум, ми можемо розпочати роботу нашої комісії. Так. І перше питання про внесення змін у програму підтримки Збройних сил України. Оксана Борисівна, будь ласка.
Е, В нас є ряд програм, в які пропонується внести зміни. Е, На, наразі з- зміна по програмі Збройних сил України, е, а саме е, кошти у сумі триста тисяч надати обласному бюджету для е, забезпечення е, завдань, які дозволять Черкащині підтримати Збройні сили України та інші сили безпеки і оборони.
І питання є. Переходимо до голосування. Сапсай за, Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Рішення позитивне. Про внесення змін у програму соціальної підтримки жителів села Леськівської громади. Оксана Борисівна, будь ласка.
Е, Це велика програма по, е, для наших ветеранів, для членів їхніх сімей. Е, Пропонується у заходах е, внести зміни в саме формулювання і е, в- про- прописати в основному особи, які е, захищають е, нашу батьківщину е, замість військовослужбовців. Це розширить коло осіб, яким ми можемо допомагати матеріальною допомогою.
Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за. Рішення позитивне. Про внесення змін до програми забезпечення пожежної безпеки та запобігання реагування надзвичайних ситуацій. Оксана Борисівна.
А, т- Під цю програму також планується виділення е, коштів, і для цього ми у е, самій текстовці, з- відповідно до листа е, Д С Н С, вносимо зміни по м, формулюванню заходу, а також е, одному з пунктів прибираємо головне управління, а залишаємо тільки е, ну, з- е, нову назву даного підрозділу.
Зрозуміло. Є питання?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко.
За.
Сапсай. Рішення позитивне. Про внесення змін у програму «Поліцейський офіцер громади». Будь ласка, Оксана Борисівна.
Е, Теж вносимо зміни у заходи, а саме е, прописуємо один із заходів, де можна е, провести придбання спеціалізованого автомобіля, оплату послуг з реєстрації транспортного заход- засобу і сплати податків та зборів, е, обов'язкових платежів шляхом надання субвенцій Головному управлінню Нацполіції Черкаської області.
Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за. Рішення позитивне. Про внесення змін у програму розвитку охорони здоров'я Леськівської сільської ради. Будь ласка, Оксана Борисівна.
Е, Також вносяться е, у заходи і завдання третій розділ зміни. Е, Відточковується формулювання бюджетів е, саме Червонослобідської сільської е, територіальної громади, а також захід прописується, в якому Це дозволить надати субвенцію на виготовлення печаток і штампів у зв'язку з м, зміною назви наших А З П С М.
Питання є?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко, Сапсай.
За. За.
За, рішення позитивне. Про внесення змін у структуру та у загальну чисельність працівників апарату Леськівської сільської ради. Будь ласка, Людмила Іванівна.
Зміни тарифікаційного навантаження і.
Питання є?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За.
За.
Сапсай за, рішення позитивне. Про затвердження акту приймання передачі тепловізійного прицілу. Будь ласка, Людмила Вікторівна.
Військову частину не називаємо.
Виділу ми придбали так.
На проект у вас.
Да, питання.
Нема.
Нема. Голосуємо. Сапсай за, Адаменко, Бондаренко,
За.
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 Олексенко за, рішення позитивне. Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військової частини.
Е, Так, з- е, відповідно до листа військової частини, яку ви бачите у ваших проектах, надійшло звернення. Е, Є пропозиція підтримати, виділити кошти у сумі триста тисяч е, шляхом на, е, на виконання програми, яку ми ось з вами пропонується затвердити.
Питання є?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко, Сапсай за, рішення позитивне. Про внесення змін е, до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Леськівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Валентина Іванівна.
Дякую. За підсумками роботи десяти місяців виконання бюджету дохідна частина перевиконана на п'ять мільйонів сімдесят три тисячі п'ятсот три гривні або п'ятнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. У зв'язку з цим ми збільшуємо дохідну та видаткову частину нашого бюджету на два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Потім є офіційний висновок по виконанню дохідної частини бюджету нашої громади. Інший висновок про залишки коштів, що склались на перше січня двадцять п'ятого року. По ньому ми дивимося залишок екологічних видатків, які ще не розділені, триста сімдесят п'ять тисяч. Пропоную ще поділити і направити на охорону та безпеку нашої держави.
Взагалі, видаткова частина нашого бюджету пропонується збільшити на три мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч та направити чотириста тисяч наш дім Леськи, це одержувач коштів, вісімсот тридцять чотири тисячі сто зарплата з нарахуваннями, тридцять три тисячі догляд на непрофесійній основі, сто десять тисяч центр надання соціальних послуг, там на зарплату та матеріали, сто двадцять п'ять тисяч чотириста на програму «Обдарованість», виплата стипендій обдарованим діткам, сорок тисяч матеріали послуги, сім тисяч п'ятсот субвенція бюджету Червоної Слободи на виготовлення штампів та печаток для П М С Д, один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч на безпеку та оборону. З них акцентується увага на сумі один мільйон п'ятдесят тисяч це на поліцейську програму «Поліцейський офіцер громади», придбання спеціалізованого автомобіля для поліцейських. Хочеться наголосити, що в пояснювальній записці до проекту рішення вписано, що в міжсесійний період у нас було два надходження субвенції з державного бюджету. В зв'язку з цим ми збільшили дохідну частину бюджету і, відповідно, видаткову на один мільйон дев'ятсот дев'яносто три тисячі триста. Це із них один мільйон триста шістдесят три тисячі триста – це доплата педагогам. Чому в міжсесійний період? У зв'язку з тим, щоб запобігти виникненню кредиторської заборгованості. Робилася зарплата за вересень, ми включили доплату педагогам і люди отримали заробітну плату без боргів. шістсот тридцять тисяч ми оприбуткували на продукти харчування. Так само велася робота по центрі закупівлі продуктів. Хочеться наголосити друге питання. Вносимо зміни по спеціальному фонду. Це впливає на наш додаток п'ять до рішення. І ми міняємо назву нашої роботи, а саме там, де було написано технічне переоснащення вузла обліку газу теплогенераторної в адміністративній будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Головний розпорядник коштів виконавчий комітет просить замінити на капітальний ремонт теплогенераторної в адміністративній амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Дякую.
Зрозуміло. Питання є?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко.
За.
Сапсай за, рішення позитивне. Про внесення змін у програму підтримки діяльності органів виконавчої влади. Будь ласка, Оксана Борисівна.
А, Надійшов лист від Черкаської Р В А, е, і від, відповідно до цього листа по заходах внесли зміни у нашу, пропонується внести зміни у нашу програму. Е, Поки що коштів під цю програму не виділяємо.
Зрозуміло, які питання?
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко.
За.
Сапсай, рішення позитивне. Дванадцятим питанням у нас про надання матеріальної допомоги. Будь ласка, Оксана Борисівна.
Е, Проект рішення у вас на руках. Після попередніх консультацій е, було напрацьовано з вами таке рішення, відповідно до якого із двох наших програм будуть виділятися матеріальні допомоги, а саме з програми підтримки ветеранів, це раз, два, три, чотири, п'ять осіб, та, е, та, та п'ять осіб, е, ті, хто е, будуть отримувати по турботі за станом здоров'я.
Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за, рішення позитивне. Про внесення змін у рішення Леськівської сільської ради про надання матеріальної допомоги від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Оксана Борисівна, будь ласка.
Е, У кожному нашому рішенні про надання матеріальної допомоги ми е, починаємо пункт із того, що е, надати матеріальну допомогу при за умови надання копії паспорта, даних про адресу реєстрації, ідентиф- ідентифікаційного коду та реквізитів банківського рахунку, е, відповідно документу, який там надає нам е, право на матеріальну допомогу. Е, Минулого разу е, було прийнято рішення підтримати осіб, які звернулися із заявами до Леськівської сільської ради та постраждали від погодних умов у селі Думенці. Е, Один із заявників не надав повністю пакет документів, про що в телефонній роз- розмові було йому пояснено, яких не вистачає документів. Е, Також написана е, з- письмова лист роз'яснення. На сьогоднішній день е, змін по е, документах не було. Е, Людина не надала свою адресу е, реєстрації, що є обов'язковим при пересиланні коштів е, через рахунки наші. І це є обов'язковий реквізит. Е, Тому пропонується внести зміни і цей абзац по Солдатову е, в- в- забрати із того рішення, яке ми попереду приймали.
Питання є?
Виключити.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за, рішення позитивне. Про надання грошової компенсації на придбання спортивної форми дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. Людмила Іванівна, будь ласка.
Е, Великих закладів. Е, Пропозиція залишити
Не тільки діти не сироти, там діти позбавлені батьківського піклування, да, діти-сироти.
Зрозуміло. Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за. Рішення позитивне. Про затвердження положення про відділ соціального захисту населення виконавчого комітету Леськівської сільської ради. Будь ласка, Оксана Борисівна.
У законодавстві пройшов ряд змін, і відповідно до цих змін було розроблене нове положення про відділ соціального захисту, щоб відповідати усім потребам сучасності.
Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за. Рішення позитивне. Про затвердження статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг Леськівської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Оксана Борисівна.
Тут причина така ж сама, відбулися зміни в законодавстві, і на Центр надання соціальних послуг були розширено ряд послуг, які вони мають надавати, і тож є пропозиція згідно проекту рішення додати дві, два, два пункти: допоміжна діяльність у сфері освіти та інші види освіти. І відповідно відобразити це в статуті і викласти його в новій редакції.
Зрозуміло. Питання є?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за. Рішення позитивне. Про схвалення проекту договору про, про співробітництво територіальних громад.
Ні, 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 сімнадцяте.
Ага. Да, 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 вибачте. сімнадцяте. Про внесення змін у рішення Леськівської сільської ради про встановлення тарифів на послуги К З Центр надання соціальних послуг.
Угу. У доповнення чи в продовження до попереднього проекту рішення е, пропонується доповнити пункт четвертий переліку окремих категорій осіб та сімей, які проживають у Леськівській територіальній громаді, звільнених від плати за надання соціальних послуг, пункту діти з інвалідністю або особливими освітніми потребами. А пункт п'ятий доповнити перелік соціальних послуг, що надаються комунальним закладам Центр надання соціальних послуг нашої сільської ради безоплатно, послугою соціальна послуга супроводу під час інклюзивного навчання.
Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко. Сапсай за. Рішення позитивне. Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Будь ласка.
Наразі теж оновлено законодавчу базу по співробітництву територіальних громад, хоча ми маємо це співробітництво вже роками, тож виникла необхідність пройти процедуру, яка складається із кількох кроків. Наразі схвалити проект договору по співробітництву громад, по назві ви бачите, у частині роботи по Слобідській дитячій музичній школі, тобто ми з ними співпрацюємо і наші діти навчаються в цій школі. Ми користуємося їхніми послугами. Для цього треба пройти кілька кроків, як я сказала. Наразі це схвалення проекту договору.
Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко, Лизанко. Нема. Сапсай за. Рішення позитивне.
Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері надання послуг із комплексної психопедагогічної оцінки розвитку дітей з особливими освітніми потребами.
Е, Це, да, це, е, це також е, таке ж, такий ж самий шлях ми проходимо е, і по цьому договору, тому що ін- е, м, центр інклюзивно-ресурсний, він е, ну, не, не може кожна громада створити, тому ми е, придбаємо послуги у е, найближчих сусідів.
Оксана Борисівна.
Це в даному випадку Слобідська сільська рада, тому е, знову ж таки працюємо ми з ними давно, а по новому законодавству маємо пройти ряд е, процедурних е, кроків. Тож прошу е, під, е, схвалити цей проект рішення по схваленню проекту договору на дане співробітництво.
Питання є? Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко, Сапсай.
Так. За.
За. Рішення позитивне. На цьому наша комісія, робота нашої комісії завершена.
Дякую.
Дякуємо всім за увагу.